Мертві серед живих у списку Савченко та нові деталі у справі зруйнованого пам'ятника у Гуті Пеняцькій. Доброго вечора, це ен те а Новини і сьогодні у випуску про таке. Скандальні списки Савченко. Депутат опублікувала в мережі перелік полонених. ес бе у заявила, вони не відповідають дійсності.
Подавати козирі противнику, ну, в моєму розумінні, це ну, досить так не, неправильно.
Допоки міська влада мріє про Львів без сміття, спальні райони потопають у непотребі. Відходи не вивозять вже другий тиждень.
Продовжується блокування машин, як повідомляють перевізники, які вивозять сміття.
Втрата на мільйони. В мережі з'явився повний список стародруків, що зникли із Львівської картинної галереї.
Це велика цінність. І кожен з тих, що вже задекларований, що їх немає, це справді величезна втрата для української культури.
Крок доброї волі чи необдуманий і популістичний крок? Топ-темою дня в Україні стали так звані списки Надії Савченко. Одіозний депутат Верховної Ради на своїй сторінці у Фейсбук опублікувала переліки полонених. Названо імена українських військових, які знаходяться у неволі на окупованих територіях. Серед них є і мешканці Львова. Також вказано прізвища сепаратистів, які зараз за ґратами на території України. Скандальні списки Савченко вже перевірили в ес бе у. Та офіційно заявили, дана інформація некоректна, частина взагалі не відповідає дійсності. Адже у цьому списку є безвісти зниклі військові і навіть загиблі. Крім того, є й імена та прізвища вже звільнених бійців.
Коли виставляється інформація, особливо ще недостовірна, особливо коли йдуть неймовірно важкі перемовини за те, щоб повернути людей живими, здоровими, і подавати козирі противнику, ну, в моєму розумінні, це ну, досить так не, неправильно.
Розвинемо тему списків Савченко та спробуємо дізнатися, хто з львів'ян у переліку полонених вже у проєкті ен те а «Акцент». Його проведе Олег Галів. Олеже, кого запросили в гості цього разу?
Списки зниклих безвісті і тих, хто перебуває у полоні, оприлюднені Надією Савченко, безумовно, топ-тема дня сьогодні. Навіщо їх опублікували та яка доля цих списків і як на них відреагувало українське суспільство? Про це сьогодні говоримо у новому проєкті нашого телеканалу ен те а «Акцент» із громадським діячем та журналістом Миколою Савельєвим одразу після новин о дев'ятнадцятій тридцять. Не пропустіть.
двісті сорок тисяч тонн сміття. Саме стільки відходів у місті викидають львів'яни щороку. У мерії ламають голову, як зменшити цю цифру і відвернути пильну увагу від цієї проблеми. Зокрема, цьогоріч вирішили долучитися до світової ініціативи «Нуль відходів». Ідея полягає у зменшенні, а в майбутньому – в цілковитій відсутності відходів. Це, на думку екологів, можна зробити завдяки сортуванню, вторинному використанню, перетворенню в енергію та захороненню сміття. До слова, двадцять шість відсотків усіх відходів – це залишки їжі. Та замість смітника такими харчами можна годувати безхатьків, пропонують у мерії.
І якщо ми всі усвідомимо спільну відповідальність за те, що генерується у Львові, і візьмемо на себе частинку відповідальності за те, як зменшити кількість цих відходів генерується, це буде добре і для міста, і для нас, і для планети в цілому.
Та мріючи про світле майбутнє, міська влада, здається, не хоче помічати реальності. Львів продовжує потопати у смітті. Гори непотребу на вулицях лише зростають. Із кількох районів сміття не вивозять уже більше двох тижнів. До прикладу, на вулиці Пасічній утворилося суцільне сміттєзвалище. Користувачі соцмереж активно діляться світлинами неприбраних територій і вже навіть вигадали настільну гру «Пригоди львівського сміття». Та попри жарти, ситуація із вивезенням відходів залишається критичною. Тим часом міська влада традиційно всі гріхи списує на негоду та закритий полігон.
Це занесені дороги снігопадами. І е, друга причина – деякі полігони, куди вивозили сміття, на свята не працювали. І третє – продовжується блокування машин, як повідомляють перевізники, які вивозять сміття.
Хто знищив меморіал? Правоохоронці продовжують розслідувати справу вандального нападу на пам'ятник загиблим полякам у селі Гута Пеняцька. Нагадаю, його вчора вночі вщент розбили невідомі. Втім, підозрюваних у цій справі досі немає. Наша Вікторія Хома побувала на місці злочину і дізналася, хто міг знищити меморіал.
Лише пройшла доба, як ось цей меморіал убитим полякам побачили у понівеченому стані. Одні плити розбиті, інші розмальовані націоналістичними символами та свастикою. Проте вже зараз слідчі дії тут не тривають, а вандалізм затерли. Зараз тут пусті вулиці та спокійно, хоча про це село учора дізналися всі і в Україні, і за кордоном. Але така слава самим жителям не до вподоби.
Дуже, дуже сумно, дуже сумно відреагували. Я казав, всі є люди, і поляки, і ми, і наші теж люди по світі всюди війну загинули, теж пам'ятники би познущалися над нашими. Теж би було неприємно, і їм неприємно.
Про те, що сталося за три кілометри від їхнього села, жителі дізналися вже з інтернету та телебачення. Самі ж вони нічого вночі не чули та не бачили.
Ніхто нічого не чув.
Хто його знає, хто то був, звідки то хто знає. В селі то ніхто не ходив. Хіба хтось приїхав, звідки його знає?
Пан Йосип вже кілька років доглядає за цим меморіалом. Траву покосить, порядок наведе. Про знищений пам'ятник дізнався від друзів з Польщі. У них з самого ранку про це говорили усі ЗМІ.
Мені передзвонили з Польщі, та що приїжджає, щоб я поїхав подивитися, чи дійсно там підірваний той пам'ятник, чи що там сталося. Я поїхав, подивився перед телефоном, дійсно. Певно, що неприємно, бо, бо де ж таке можна робити? А в наш час можна все надіятися.
Селяни пригадують, бачили тут підозрілу автівку та невідомого чоловіка. Та жодних підтверджень цьому немає, лише здогадки. Відтак у правоохоронців наразі дуже мало інформації, аби знайти винуватців.
На даний час проводяться опитування сіл, Жарків, Голубиця, які межують. Проводяться заходи.
Багато вже так хат?
Багато обійшли хат.
Мешканці сіл, які по сусідству з меморіалом, в один голос говорять, що руйнування пам'ятника – провокація. Та переконують, місцеві до цього не мають жодного відношення.
Ми во двадцять з Голубиці, Жаркова, всі пари, ми дружно все їх туди возились, ми привозили, як має бути.
А часто так поляки їздили?
Ну, та кожен рік їздили. І байкери їздили, і вони вон двадцять восьмого мали їхати, ми не раз о, завжди збиралися, то всі кіньми, бо то автобуси не могли заїхати.
Сам меморіал, за словами сільського голови, ніхто не охороняв, втім готові допомогти у відновленні пам'ятного знаку.
Кожного року ми йдемо туди разом з поляками, ми молимося на тому пам'ятнику, ми віддаємо честь людям, які загинули там.
Тим часом поляки вимагають негайно розслідувати справу та покарати винних. Правоохоронці розглядають кілька версій скоєння злочину. За цим фактом вже відкрили кримінальне провадження за приниження національної гідності та розпалення міжнаціональної ворожнечі. За це винуватцям світить до восьми років позбавлення волі. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Втрата на мільйони. В мережі з'явився повний список стародруків, що зникли із Львівської картинної галереї. За інформацією, яку оприлюднили в інтернеті, викрили дев'яносто п'ять книг та два манускрипти. Це кириличні видання шістнадцятого-вісімнадцятого століття, третина зниклого – стародруки Євангелій, Триодіонів та апостолів різних видавництв. У цьому списку є і апостол Івана Федорова, що був надрукований у Львові у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Це найстаріша книга серед втрачених. Орієнтовна вартість лише одного стародруку – близько трьохсот тисяч доларів. Загалом вартість зниклих книг оцінюють у десятки мільйонів доларів.
На сьогоднішній день, не з'ясувавши ці обставини, чи чотирирічна, залежно від якій. Сама назва «стародрук» – це вже неоціненна цінність, я так тавтологією. Це велика цінність. І кожен з тих, що вже задекларований, що їх немає, це справді величезна втрата для української культури. Це здебільшого десь на дев'яносто відсотків це є церковні книги.
Кожному по сімейному лікарю. Наші журналісти дізналися, як медичні реформи змінять життя львів'ян.
І тепер в цій системі кошти будуть йти тільки туди, куди пацієнт пішов.
Неймовірна історія. На Різдво львів'янка врятувала собаку, над яким напередодні жорстоко знущалися невідомі.
Хвостик був обмотаний проволокою, мордочка розмальована. Потім, як виявилось, сказали в Л К П, що в нього там є сліди від дусили його, і якась кров на ньому була.
Кругообіг гравців у Карпатах. Львівський клуб покинули п'ятеро футболістів. Натомість поповнили два виконавці. Врятували від обмороження. Львівські поліцейські допомогли чоловіку, який замерзав на вулиці. Це трапилося вчора ввечері на вулиці Одеській. Патрульні поверталися з оформлення Д Т П та помітили скупчення людей. Виявилося, просто на тротуарі лежав непритомний чоловік, який замерзав. Копи намагалися викликати медиків, втім на сто три повідомили, всі бригади зайняті. Відтак поліцейські на службовій автівці завезли чоловіка до лікарні. Там його відразу госпіталізували до реанімації. До слова, від початку року люті морози забрали вже п'ять людських життів на Львівщині.
Патрульні, особливо у ці дні низької температури, оперативно дуже реагують на такі виклики, коли лежить невідома особа або ж потребує допомоги. Також, бачачи людину, яка може потребувати допомоги медиків, не проїжджають повз, одразу або доставляють у пункти обігріву, або ж у лікарні міста Львова.
Вибір за пацієнтом. Цього року, як було задекларовано, кожен українець на власний розсуд обиратиме свого сімейного лікаря, з яким укладатиметься угода про медичні послуги. Чимало людей уже кинулись на випередки записуватись до обраного лікаря. Утім, ще, як виявилося, зарано. Проте деякі моменти нововведень уже вимальовуються. Детальніше у сюжеті.
Тарас Шоробура часто навідується до свого сімейного лікаря і про нововведення чув, проте ще угоди не укладали.
Нас сімейний лікар обслуговує вже на протязі багатьох років. Ми ним задоволені і очікуємо, що ще буде покращення, тому що ще більше він буде зацікавлений в своїй роботі.
Марія Старенька – сімейний лікар з багаторічним стажем. Сьогодні вона обслуговує тисяча шістсот двадцять пацієнтів. Третина з них вже цікавиться, коли укладати угоду. Проте документа ще немає, як і єдиного реєстру усіх пацієнтів. У міністерстві обіцяють, все буде у квітні.
Очікується, що кожен лікар має мати свою сторінку, на яку би мали і пацієнти записуватися на прийом, на яку би, наприклад, записувалися би і на виклик, і, напевно, що очікується заключення договора між пацієнтом і лікарем. І цей договір так само має бути десь фіксований.
Працювати по-новому при умові готовності лікарів почнуть із липня, каже заступник міністра Павло Ковтонюк.
Як пацієнт я не хочу, щоб кошти мої як платника податків йшли лікарю, який сидить цілий день на роботі і не приймає пацієнтів. Що я повинен йому платити?
І тепер в цій системі кошти будуть йти тільки туди, куди пацієнт пішов.
Леся Судова першою в Україні ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році очолила відділення сімейної медицини. Лікар каже, відтоді постійно працювали над вдосконаленням роботи первинної ланки.
Дуже багато лікарів отримують дзвінки, ще починаючи від грудня місяця, з тим, щоб не пропустити, щоб вскочити в той поїзд і записатись до того лікаря, до якого лікар, пацієнт хоче, тому що лікар теж не безрозмірний. Я думаю, вони про то думають і знають, що хороших лікарів завжди буде багато пацієнтів.
У Львові майже дев'яносто відсотків населення обслуговуються у сімейних лікарів, а їх у місті півтисячі. Конкуренція буде запеклою, передбачають в управлінні охорони здоров'я.
Наші мешканці оберуть значно менше. І частина, можливо, ті, хто нерадивий, ті, хто хамить, ті, хто гроші вимагає, ті, хто не знає або погано знає, ну тим придеться піти з роботи. І це справедливо. Залишитися в системі повинні найсильніші, найфаховіші спеціалісти, яким довіряють мешканці.
Втім, сподіватися, що все одразу запрацює ідеально, не варто. Фахівці кажуть, для вдосконалення потрібно не один рік. Жанна Ліщенко, Олег Возний, ен те а Новини.
Розвиваємо тему з нашим медичним оглядачем, ведучою програми «Формула здоров'я» Жанною Ліщенко. Жанно, як тепер? Чи можна сподіватися львів'янам на те, що медицина буде не корумпованою і справді якісною?
Ну, принаймні, початки вже є, оскільки подолати корупцію одразу це буде важко, навіть з огляду на те, що наші галичани дуже люди такі е, е, чуйні і завжди прагнуть віддячити лікаря. Але, в принципі, якість від обслуговування має покращитися, оскільки лікарі будуть зацікавлені, в них буде достойна зарплата. Очевидно, це буде десь максимально в межах навіть тридцяти п'яти тисяч гривень. І це дозволить пацієнтам отримати якісні послуги, ну і так далі. Ну, тобто тут вже можна розмірковувати на тему багато, однак початок вже є.
А чи можна уже обирати собі лікаря?
Можна обрати заздалегідь, однак укладати угоду ще немає можливості, оскільки немає єдиного реєстру пацієнтів України, немає спеціального такого формату єдиного прийнятого документа цієї угоди. Ну і, однак, вже пацієнти звертаються і дуже хочуть потрапити до кращого лікаря, оскільки до них завжди будуть черги.
А чи можна, обравши уже одного лікаря, потім пере, переобрати його, переукласти угоду?
Можна навіть розірвати угоду, і це передбачається міністерством. Скажімо, можна три чи чотири рази обирати лікаря, якщо до вподоби. І, зрештою, зупинитися на тому, якому ви довіряєте. Однак тут підступність у тому, що у кращих лікарів може не бути вже і місця для вас, оскільки є обмеження певне, принаймні так декларують, до двох тисяч пацієнтів на кожного сімейного лікаря.
Дякую, Жанно. А ми продовжуємо випуск наших новин. Допомога на фронт, маскувальні халати, балаклави та маскувальні сітки. Усе це і навіть більше отримали бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади, яка базується у Коломиї. Зараз військові борються за українську територію на Сході, активно беруть участь у бойових діях. Зимову спецамуніцію бійцям передав головний редактор газети «Ратуша» Микола Савельєв. Він організував збір необхідних речей. Розповідає, небайдужі швидко зголосилися. Усе зібрали за тиждень.
Люди відгукнулися. І, можливо, ці речі комусь неможливо, точно, що цей маскхалат, сітка – це, це врятовані життя, це значить, хтось вернеться додому.
Особлива історія, яку ми не могли оминути. Просто на святвечір у Львові невідомі жорстоко познущалися з собакою. Цілу ніч він тинявся містом. Справжнє чудо з ним трапилося на Різдво. Чотирилапого підібрала небайдужа львів'янка та відвезла до притулку. Там пес оклигав та вже готовий стати найкращим другом для люблячих господарів. Неймовірну історію Моне розповість Олег Галів.
Він не художник, але відгукується на кличку Моне. Так чотирилапого назвали у ел ка пе «Лев». А все через фарбу, якою замазана морда собаки. Це сліди знущання над твариною. Пані Валентина, яка у святвечір врятувала песика, пригадує, пройти повз нього не могла.
Хвостик був обмотаний проволокою, е, мордочка розмальована. Е, Потім, як виявилось, сказали в Л К П, що в нього там є сліди від е, дусили його, і якась кров на ньому була.
У ел ка пе «Лев» Моне повернули до життя. Він активний, легко йде на контакт і вже шукає друзів серед собак у притулку.
Ми його відігріли, відповідно, залікували йому ту натертість, там навіть така більш-менш рана була. І ну, зараз він вже більш-менш добре себе почуває.
Хто так жорстоко повівся з твариною, невідомо. Його знайшли без ошийника чи інформаційного жетона, завдяки яким можна було б хоча б щось дізнатися про власників. Відтак зараз для Моне шукають домівку та люблячих господарів.
Цьому песику дійсно важко було. Важко те, що він переніс такі, такі в якійсь мірі тортури, знущання, але не втратив віру в людей, тому сподіваємося, що знайдеться та родина, яка його візьме до себе.
Попри те, що на вулиці мінусова температура, в такій одежі Моне точно не змерзне. Однак, дивлячись на нього, вкотре хочеться нагадати: люди, будьте відповідальними за тих, кого приручили. Олег Галі, Віталій Дмитерко, Моне, ен те а Новини.
А просто зараз у Львівській філармонії відбувається концерт різдвяного музичного циклу «Пори року чотири на чотири» від оркестру віртуозів Львова. Слухає святкові мелодії і наша Мар'яна Оленська. Мар'яно, розкажи, яка атмосфера у філармонії?
Вітаю, Мальво. Зараз я знаходжуся у Львівській філармонії, і тут для гостей та львів'ян підготували цікавий різдвяний музичний цикл. Називається «Пора року чотири плюс чотири». Це ексклюзивний проект віртуозів Львова. Складається він із двох композиторів – це Антоніо Вівальді та Астора П'яццолли. Кожен твір цих двох композиторів відображає якусь певну пору року. До прикладу, це засніжена зима, пробудження весною, спекотне літо та замріяна осінь. І хоча вони поєднані між собою назвою, втім, кожен твір має свій характер. Пропоную переглянути фрагменти далі без коментарів. Хочу зазначити, що такий концерт є традиційним, його проводять уже більше п'ятнадцяти років. Оркестр є незмінним. Єдина новизна, яку додають щороку, це змінюють солістів. Цього року така честь випала одеському оркестранту Євгену Кострицькому. Ми з ним поспілкувались перед концертом.
Це брендовий проект, і я дуже хочу сподіватися, що він буде, що він буде продовжений, буде кожен рік, кожного року відбуватися з запрошенням якихось нових солістів, тому що ну, скільки скрипалів, стільки пори року в Вівальді і стільки ж інтерпретацій П'яццолли.
Додам, що кожен концерт віртуозів Львова у Львові користується великою популярністю, на їхні концерти приходять, їх люблять, і навіть сьогодні ми можемо побачити аншлаг у залі. Ми поспілкувалися перед концертом також із головним диригентом оркестру. Він зазначив, що саме цих двох композиторів вибрали не випадково, адже саме е, «Пора року» авторства Вівальді увійшли до списку найвизначніших музичних творів минулого тисячоліття, а Астор П'яццолла є світилом сучасної класики та визнаним у всьому світі е, королем танго.
В першу чергу ідея задекларувати в різдвяному циклі початок нового року календарного і музично представити це творіннями, фактично шедеврами композиторів, зокрема Антоніо Вівальді і Астора П'яццолли. В поєднанні воно ще доповнює і збагачує, мені здається, враження слухача.
Цей концерт «Пора року» тривав упродовж двох днів. Сьогодні він звучить вже востаннє. Втім, віртуози Львова запрошують вже на наступний концерт, який відбудеться завтра у цій же ж Львівській філармонії. Називається «Віва ля, Віва ля Віда». Це і супервіртуозні твори, і музика до відомих кінострічок, тож буде цікаво. Мальво, тобі слово.
Дякую, Мар'яно. Насправді сьогодні дякувати хочеться безперервно, адже нині, одинадцятого січня, у світі відзначають День слова «Дякую». Ми вирішили розпитати у львів'ян та гостей міста, кому вдячні вони. Більше у рубриці «Народ скаже».
Я люблю маму, кохаю маму. Вот так. І Софію кохаю. Люблю тебя, Софія.
Вот так.
Дякую усім людям України, які допомагають нашим бійцям. І дякую особливо бійцям, які бережуть наш мир.
Батькам, що я жив, народилась на світ і в мене є така гарна сім'я.
За все, за все, що Бог дає людині. І хочу подякувати добрим людям, які допомагають, творять добро.
Просто дякую. Так, просто день дякую слово. Боже, я можу вам сказати дякую, що ви до мене підійшли. Дуже приємно. <laughs> І за те, що ви підійшли. Дякую.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І навіть так, як я хотів, і не без бою, але й без непотрібних слів.
Далі спортивний блок. У ньому про чергові перетрубації у Львівських Карпатах. Є перші зелено-білі новобранці. Дворічні контракти із львівськими Карпатами підписали голкіпер Євген Боровик та півзахисник Артем Філімонов, останньою командою яких був одеський «Чорноморець». тридцятиоднорічний Євген Боровик відомий за виступами в Кривбасі, Дніпрі, Київському Арсеналі та Запорізькому Металурзі. Граючи за Кривбас, він навіть відзначився забитим м'ячем, який став першим в історії воротарським голом, забитим з гри у найсильнішому українському дивізіоні. двадцятидворічний Артем Філімонов, вихованець Академії Дніпра, викликався до юнацьких збірних різних вікових категорій, також грав за молодіжну збірну України. У четвер разом з командою обидва новачки вилітають на тренувальний збір до Туреччини. Там Карпати зіграють чотири контрольні матчі. Спочатку проти бронзового призера чемпіонату Узбекистану Насафа, потім зі словацькою командою Дунайська Етреда. А в заключний день зборів зелено-білі схрестять ноги відразу з двома суперниками – узбецьким Олмаликом та казахським Акжаїком. Тим часом уже екс-карпатівець, лівий захисник Володимир Костевич успішно пройшов медогляд у польському Леху і підписав із познанським клубом чотирирічний контракт. Впродовж останніх років Володимир Костевич був футболістом основного складу «Левів» і одним із лідерів львівської команди. Двічі отримував зірку Карпат. Звання найкращого гравця року на думку вболівальників. В елітному українському дивізіоні двадцятичотирирічний оборонець зіграв вісімдесят п'ять матчів та забив чотири голи.
Від футболу до королеви спорту. Налаштуй дихання, контролюй техніку бігу і темп. І намагайся не думати про те, що чекає попереду. Легкоатлети Львівщини на обласній юнацькій першості відбиралися на чемпіонат України. Хто у місті найшвидший, бачив Андрій Сиротяк.
Легкою атлетику всі називають, та ніколи легкою вона не буває. Щоб добігти першим до омріяного фінішу і відчути ейфорію перемоги, потрібно витерпіти не тільки на біговій доріжці, а й сотні кілометрів на тренуваннях. Особливо важко, коли сезон тільки починається. Першим стартом цього року для легкоатлетів стала обласна першість.
Скажу чесно, дітям зараз канікули, хтось десь холодно, але тренера працюють, як кажуть, приїхало в нас дванадцять команд з Львівської області і п'ять команд Рівненської та Тернопільської області. Результати, ті, що відібралися збірна команда області, є високі.
Високий, як на старт сезону, результат продемонстрував Орест Гавриляк, якому не було рівних на дистанції вісімсот метрів.
Я думав, що буде більше учасників, але виявилося, що було мало. Я трохи їх, ну, так чув, не оглядався, але було чути, що вони підбігають в кінці вже, на останньому колі.
Запекліша боротьба на цій же ж дистанції видалася у дівчат. Там ледь не довелося вдаватися до фотофінішу. Останні метри претендентки на перемогу долали плече в плече і вийшов майже контактний забіг. Тріумфаторкою стала Юлія Гедз, яка вже володіє титулом чемпіонки України на півторакілометровій дистанції.
Таке буває взагалі на довгих дистанціях, таке завжди буває. І треба якось бігти, потрібно виживати, <laughs> як то кажуть.
Легка атлетика – це не тільки метри й секунди, а й емоції. Не вмерла ані на шістдесят, ані на двісті метрів Анна Голуб. Обидві дисципліни дівчина виграла. На шістдесятиметрівці суперниці взагалі тільки встигли побачити її п'яти.
Чесно, на шістдесят суперників не було взагалі. Ну, я не чувству, я не відчувала е, конкуренції, знаєте. Ну, я навіть не покращила так дуже свій час, але виграла.
двісті.
Ну, двісті, ну, було трохи важко, просто зараз холодно і взагалі, ну, покращила на одну десяту, але все одно хотілося б краще.
Родзинкою змагань стали забіги на двісті метрів у юнаків. Найкращий результат серед представників Львівщини тут показав Віталій Глушко. двохсотметрівку здолав за двадцять три з половиною секунди і повторив свій особистий рекорд. Тепер він поїде на чемпіонат України. Минулого разу на всеукраїнських стартах до фіналу не потрапляв, але зараз має нагоду це зробити у двох спринтерських дисциплінах – сто та двісті метрів.
Зараз так трохи розбігся, трохи чую сили, що маю, буду бігти.
Бігти за медалями чемпіонату України львів'яни будуть у Запоріжжі вже через три тижні. Таланти в області є, розраховують на п'ять нагород. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, ен те а Спорт.
Насамкінець випуску курси валют та прогноз погоди. У другому блоці інформаційної години на нашому каналі проект ен те а «Акцент», в якому розберемо скандальну ситуацію із списками полонених Савченко. Більше новин на сайті ен те а крапка ю а. Я ж кажу вам до зустрічі.
На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вдень мінус два градуси, вночі стовпчик термометра опуститься до мінус чотирьох. Долар за курсом Нацбанку коштує двадцять вісім гривень, євро двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок, один польський злотий шість сімдесят п'ять. На готівковому ринку один американський зелений продають за двадцять вісім гривень тринадцять копійок, євро по двадцять дев'ять сорок вісім, а за польський злотий доведеться викласти із гаманця шість гривень та дев'яносто п'ять копійок.